Теплові електростанції, гідроелектростанції та підстанції магістральних електричних мереж України все частіше зазнають ворожих атак. Як повідомляють енергетики, наразі втрачено п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей об'єднаної енергетичної системи держави, що й призвело до порушення балансу між виробництвом та споживанням електроенергії. Звідси ж виник дефіцит. Щоб забезпечити сталу роботу енергосистеми, Національна енергетична компанія «Укренерго» вводить графіки обмежень для побутових споживачів.
З березня двадцять четвертого року росіяни все активніше почали обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Від ворожих ударів руйнуються станції та порушуються системи подачі світла. Наслідком атаки противника є дисбаланс в енергетиці України. Співвідношення між попитом та генерацією – це головний принцип роботи енергосистеми. Наразі ці показники значно різняться. Щоб їх нормалізувати, для споживачів вводяться графік відключення світла.
Вимушені і невимушені ми будемо виконувати команди на такі, на обмеження та відключення. Якщо ми їх не будемо виконувати, то об'єднана енергосистема України дуже швидко перестане бути об'єднаною і фактично то буде блекаут, то буде розвал. Тому фактично ті графіки обмеження і відключення то є непопулярними, але в даному випадку єдиним шляхом отримання паралельної роботи об'єднаної енергосистеми України.
Для чого призначений графік аварійних відключень? Він застосовується у разі раптового виникнення дефіциту потужності В Е С України. Це може бути якась аварійна ситуація, наслідки обстрілів, пошкодження якогось обладнання в мережі. Час застосування графіка аварійних відключень для уникнення блекауту становить десять хвилин. Тому за цей час ми не встигаємо попередити всіх споживачів про його застосування. Графік аварійного відключення складає, складається на тридцять відсотків від загального споживання області.
Такі графіки обмеження електропостачання розробляють заздалегідь. На Вінниччині знайти час відключення світла можна на офіційному сайті Вінницяобленерго в розділі «Споживач. Відключення». Також ця інформація є в чат-ботах та в особистому кабінеті споживача.
Зайшовши в розділ «Споживачам відключення», є окремий розділ «Онлайн-графік погодинних відключень». Ввівши вулицю, номер будинку, ви можете побачити так звану, ми її називаємо шахматку, запланованих відключень, які доведені на поточну або на наступну добу для тої чи іншої адреси.
Вінницяобленерго нагадало, що з початку травня такі обмеження вводились лише для підприємств, але через значний дефіцит вимушені запровадити їх також для побутових споживачів. Вінничан закликають до економічного використання електроенергії. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».